Привіт усім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Ігор Коломойський нещодавно анонсував, що готовий до спілкування під час судових засідань і обіцяв гучну заяву. Запитаємо у Таро про мотиви та наслідки його можливих публічних висловлювань. А я щиро дякую вам за вподобайки, коментарі та ваші підписки. Які зовнішні обставини спонукають Коломойського говорити? Карти припускають, що він говоритиме через появу нової можливості, пов'язаної з фінансами, і спробує зробити це, демонструючи практичний ґрунтовний підхід. А дно колоди вказує, що насправді він у відчаї та страхах від зради та підлості його бувших партнерів і союзників та від фінансових втрат. Тож паж Пентаклів означає, що виникла ситуація, ділова пропозиція, яка вимагає його коментаря та на його зацікавленість у збереженні свого майна, бізнесу та фінансової безпеки. Що ж він вирішив сказати, яке головне послання він планує донести? А карти чітко вказують, що силові органи намагаються тимчасово відсторонення його від надання коментарів чи заяв. Його послання, ймовірно, буде пов'язане з його тимчасовим відстороненням від активних публічних заяв, намагань відсторонити його від публічних заяв. А яка справжня мотивація його виступів? Це може бути гра стратега на випередження, використати паузу для фінального ривка, змінити правила гри, незважаючи на поточну несприятливу позицію. Активізувався, можливо, ще він активізувався після того, як прибрали потужного короля жезлів, авторитарного та впливового, що відкрило йому дорогу. Ну, ми розуміємо, про кого йде мова. Про що розкаже, повідомить Коломойський в суді журналістам? Ну, головна мотивація його заяв – вплинути на свої справи, на захист свого багатства, врегулювання фінансових претензій або досягнення угоди, яка забезпечує його матеріальні інтереси, і зробить це у привабливій манері. Його заяви будуть емоційно насиченими.